двадцять четвертого жовтня заступник міського голови Андрій Криштопов разом із секретарем міської ради Олександром Скалозубом провели оперативну нараду з директорами департаментів, начальниками управлінь і відділів міської ради, керівниками комунальних підприємств та установ міста. Керівник комунального підприємства «Білгород-Дністровськводоканал» Олександр Бондаренко повідомив, що наразі проходять ремонтні роботи на вторинному відстійнику очисних споруд міста. Продовжуються роботи із закупівлі і планового монтажу об'єктів резервного енергоживлення.
Генератори бензинові виправлені, готові до роботи і потроху переходимо до монтування схеми швидкого запуску свердловин безпосередньо від генераторів мобільної групи.
Михайло Волканов проінформував присутніх про те, що працівники підприємства продовжують проводити гідравлічні роботи, готуючи місто до зими. На питання про суму боргу до «Нафтогазу» керівник відповів, що борг наразі погашений.
По НАК «Нафтогазу» э, сумма долга нулевая, потому что мы все погасили в сентябре месяце еще. Вот. Э, договор реструктуризации э, расписан вот, на три миллиона триста, это где-то по пятьдесят четыре тысячи в месяц. Вот и все, других долгов нет.
Спасибо.
И по Одесса газу тоже закрыли все.
Спеціалісти комунального підприємства «Автотранссервіс» підлеглі В'ячеслава Ганчуріна продовжують оновлювати фонд сміттєвих контейнерів, ремонтуючи їх власними силами та заощаджуючи кошти абонентів. У службових кімнатах триває ремонт приміщень для персоналу. Після завершення робіт обов'язково відвідаємо підприємство. Частина робочої техніки, на жаль, знов вимагає ремонтних робіт.
Две машины стоят, ждут запчастей. Э, ремонт продолжается, баки варим, меняем, как бы все.
Електроніку зробили на МАЗ?
Да. Ну, ждем, ждем.
Передавали вже?
Вот неделю прождали, ничего. Он все едет, едет, никак не может доехать. Машина.
А, не було самого електрика. Я думав, може, попрацював і сказав, що все.
Не, его самого не было. Да, не, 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 его не было просто.
Чекаємо, так? Да?
Да. По МАЗу второму ждем запчастей, ну, почему-то долго, ну, вот, машина не приезжает. Как бы если приедет, то будет четыре машины на линии. Так вроде все нормально. Ремонт продолжается, все хватает.
Працівники міського центру благоустрій продовжують розчищувати канали для відведення дощових вод, ремонтувати вуличне освітлення та проводити планові дорожні роботи. Сквери міста готують до зимового періоду дбайливими руками озеленювачів та наглядачів парків.
УЯР де працює?
УЯР по автомобільній піде працювати, але перед, перед цим ми прийдемо, підсипку зробимо, бо там дуже великі ями і вони не зможуть їх залатати. Ми прийдемо, спочатку зробимо підсипку, вже почали там робити, а слідом йде УЯР.
Угу.
Також ми продовжуємо покос по Побіді.
Ремонт.
От.
І подрядчики почали монтувати. Спочатку демонтували старі каміння бордюрні, і сьогодні починають новий укладувати, порядка чотирьохсот метрів. Це по вулиці Ізмаїльській, біля Меркурія.
Угу.
Установка бордюров.
Меркурій гарячий асфальт вже привезли?
Ні.
Они только отфрезеровали и бордюры же будут ставить.
Спочатку буде все, все відфрезерували, спочатку вони три, ну, кажуть, що за три дня впораються, а потім
Коли планують?
четыреста метров бордюров, это не так быстро.
четвер-п'ятниця, мабуть, буде те саме.
Угу.
Укладка асфальту.
У нас там метрів сорок-п'ятдесят ще вверх, і тоді було б вже гарно.
Там.
Ну, коли ми починали, спочатку було тисяча квадратів, поки все пройшло, <clears throat> дві тисячі квадратів.
А так.
Підлеглі Віктора Гореліхіна продовжують проводити комплексне прибирання прибудинкових територій, які знаходяться на балансі підприємства ЖЕО один, та зустрічатись із мешканцями міста, проводячи планові збори. Тривають роботи з ремонту укриттів закладів освіти. Більш детально про це ми розповімо в наших подальших сюжетах. В рамках щотижневого звіту жодних критичних моментів не виявлено. Команда комунальників працює чітко та злагоджено, виконуючи поставлені завдання та забезпечуючи місто всім необхідним. Олеся Семчинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.